Всіх вітаю, guys, на моєму каналі. Сьогодні я хотів би розглянути паки на фінального боса і деякі моменти, які не всім зрозумілі в них. Так, я розумію, що зараз вже почався другий сезон, і перші сервери вже перейшли на нього, але все-таки більша частина серверів активних залишається на першому сезоні, тому ця інформація буде доволі актуальною. Е, наразі ми розглянемо пак отрути і саме деякі моменти, які часто створюють складнощі для гравців. Тобто, е, для прикладу, у Джорна злітає таймінг, так? У мене він стоїть стандартний двадцять чотири один, е, коло тридцять три один. Е, бувають випадки, коли Джорн ультує раніше, ніж двадцять чотири один. Чому це стається? Е, така ситуація стається з-, е, завдяки прискоренню. І не обов'язково навіть у Джорна може ще прискорення якось впливати у інших персонажів. Для прикладу, у мене зараз дев'ятнадцять прискорення, цього достатньо, щоб коло, е, трималося стабільно. В випадку, якщо в мене було дев'ять або чотирнадцять прискорення, е, Джорн своєю анімацією, е, здвигав анімацію боса. І тому коло виходило не тридцять три один, а тридцять три три. І доводилось перероблювати таймінги, тобто Джорн ставити на тридцять три три і коло всім іншим персонажам, е, ставити шістнадцять шістдесят п'ять. Е, це основна проблема цього паку, інші всі проблеми <laughs> це, е, не складні. Е, так, що ще саме може в цьому паку вам ускладнювати життя, це як працює Дуранго. Е, більшість ставлять його трошечки раніше, ніж Твіча, е, щоб саме сро-, спрацювала пасивка, е, Твіча на накладання отрути після Дуранго. Але в випадку, якщо ви хочете збільшити дамаг самого Твіча, і я декілька разів так, е, пробував, виходив дамаг трошечки краще, якщо у вас достатня, е, точність, е, влучність у Твіча, то вигідніше поставити його на дев'ятнадцять, а Дуранго на дев'ятнадцять і один. Зараз ми розглянемо пак, е, холоду, і, як ви бачите, в мене немає Флосі. Я думаю, на сервері новачків у багатьох, е, вона може бути відсутня, тому, е, тут кращий варіант на початку використовувати Гладроса. Е, він дає щити, які захищають від негативних, е, е, навичок боса, тобто від дебафів, і це дуже облегшує нам збірку персонажів. Тобто, е, їм не потрібно супротив надавати. У мене просто був додатково він, е, в речах, тому це не показник, тобто не звертайте увагу, що він там якийсь є.
Е, в чому фішка Фелосії тут використовувати? Якщо якби була Фелосія, в неї є нижня гілка е, талантів, і за рахунок цієї гілки е, при роздачі супротиву, коли е, е, саме спрацьовує супротив у союзників, вона отримувала одну, один відсоток готовності абсолютного навику. Е, за рахунок цього збивалися стаки з босу, і він сам, е, відповідно падав після свого ультимейту е, і отримував підвищений дамаг. Але в випадку з Гладросом це не вийде, тому що тут інша гілка навиків. Е, тому, як ви бачите, я йому дав е, сет на залив. При отриманні е, дамагу він заливається і саме цим він збиває е, стаки босу. Але е, іноді недостатньо цього, і е, ще додатково Фелосі, коли використовує сет прискорення, е, бос з'їдає цей сет. В цьому буває іноді проблеми. Але це все перебивається тим, що можна накласти додатково за рахунок десяти стаків е, морозу е, заледеніння. Також це заледеніння ще можна накладати Олган, е, от, е, дати Олган, але я жодного разу не бачу, щоб він це робив, навіть коли я йому робив там двісті п'ятдесят триста е, точності, влучності, вибачаюсь. Е, тому потрібно хоч трохи е, влучності давати Хвітар. Е, я, до речі, не зрозумів, в чому тут фішка, коли я їй давав влучності сто, е, об-, заледеніння не накладувалося. Але коли в неї дев'ятнадцять-двадцять точності, воно завжди стакається. За рахунок цього, е, саме наш Гладрос встигає в таймінг кола, і ми можемо ультувати в, е, послабленого боса, тобто коли він падає. Е, але проблема цього паку, його потрібно повністю водити руками, е, щоб саме після тридцяти секунди спрацьовує е, Олган, потім зразу же ви підключаєте Лосенію, і вже коли бос падає, ви б'єте за-, е, спочатку Хвітар, коли саме на босі є заледеніння, тому що в Хвітар є фішка, що вона додатковий урон наносить за це заледеніння, е, після того, як накладений, е, холод. Мороз, точніше. Е, тому обов'язково слідкуйте, щоб воно було накладено. Якщо по таймінгам будете робити саме так, як я і кажу, тобто спочатку зразу ж як, е, бос ультує, е, після тридцяти секунди зразу ж ходить Олган і Лосенія, і за цей час до того, як він впаде, е, встигає, е, накласти достатню кількість стаків для заледеніння. Після Хвітар зразу ж ходить, е, Відімір, він доволі непоганий дамаг видає, близько п'ятсот тисяч в секунду. Тому за рахунок цього можна приблизно двісті сорок — двісті п'ятдесят мільйончиків урона видавати. На цьому за цей пак ми завершуємо.
Наступний це пак збору, тобто раллі. Е, дивіться, в чому проблема. У мене майже не було жодного персонажу. У мене єдиний персонаж, який випав на початку, це був Лорентіль. Але якщо у вас є Лорентіль, у вас є раллі. А потім мені пощастило, ще отримав недавно Хуберга. Скай мені його якраз і потягнув. Е, тому пак виявився доволі непоганим. Е, в даному випадку я використовую два саппорта, е, тому що, по-перше, в мене е, немає, боже, як його там, цього чувака зі збору, Аутона. В цьому випадку я використовую два саппорта, тому що в мене немає Аутона. Е, якщо б був би Аутон, скоріше всього, я його сюди поставив, але це не точно. Тому що в мене Кетрін сама не може спец-, е, вільно тримати цю пачку. Так, у мене є Гіліан, але так як це акк новачка, у мене просто немає е, сувоїв для її заливу. Тому ми використовуємо, ну, я використовую двох саппортів. А в даному варіанті дамаг е, варіюється від двісті тридцять п'яти до двохсот п'ятдесяти. Е, Це потрібно слідкувати. Е, Таймінги даного паку. Е, Саме ви їх бачите на екрані. Е, Чому я Велбі поставив таймінг? Е, Тому що так просто більше дамагу. Е, Я намагався ста-, е, відпускати його, щоб він просто активно дамажив, але в такому випадку він не завжди видає е, ультимейт, коли в нього е, три стаки або хоча б два, тому дамаг виявляється набагато менше. Е, Хупер ходить після Велбі, е, щоб спрацьовувала додатково його пасивка на е, отримання збору від використання збору іншими персонажами. Е, в випадку, якщо в нього там не спрацьовують стаки. Він в мене був навіть без навичок і все е, ж працював цих е, таймінгом, тобто ви можете його навіть не заливати. Е, чому я саме так поставив Іолу? Е, в такому варіанті е, таймінгів, е, по-перше, вона не втрачає е, бонус е, від свого паку прис-, е, сету прискорення, вибачаюсь. Е, і таким чином вона тримає е, дебаф атаки майже постійно. Тобто в неї прокачана нижня гілка талантів е, на з-, е, збільшення часу при-, е, спрацювання не тим, е, е, дебафів. І тому на всі навички боса спрацьовує дебаф атаки. Е, Гіліан тут стоїть також з роздачею супротиву, тому за рахунок того, що е, союзники, е, союзники спрацьовують супротив, вона бустить собі ульту і з-, е, збиває стак, який я казав раніше. Е, за рахунок цього може спрацьовувати спокійно цей сет. Але просто стаки не завжди збиваються спочатку, тому я її поставлю трошки пізніше.
В принципі, в цьому паку, якщо у вас не буде Хуберга, ви можете спокійно собі замінити його е, на Мартіну. Чому саме Мартіну, а не Хегіо? Він же ж б'є по всім ромбом, а Мартіна б'є лише е, перед собою. Якщо її правильно поставити приблизно на ось цю позицію, вона буде е, бити зразу дві точки, але фішка Мартіни в тому, що вона дуже швидко заливається е, за рахунок своєї пасивки, і що їй не потрібен зовсім кріт шанс. В принципі, більшості персонажам збору кріт шанс не потрібен, там його достатньо близько п'ятдесяти зібрати, і це вважайте, що сто відсотків кріт шанс ваш, тому що Лорентіль його накидує до сотки. Ну і плюс десять відсотків це бонус від Альянсу. З Мартіною, звичайно, дамаг буде менше, але ви можете виходити приблизно на двісті десять — двісті двадцять мільйончиків. А, і за рахунок того, що тут Іола, ви можете встановлювати саме е, ауру атаки, а не кріт е, дамагу. І з аури атаки сам урон виходить більше на п'ять-шість мільйончиків. На цьому про збор все. Пак блискавки. Е, з цим паком було доволі складно на початку, він у мене постійно вмирав за півтори-дві хвилини до кінця. Враховуючи те, що в мене е, Настя е, з шмоткою на відхил, е, також Німбус зі шмоткою. До цього в мене Тарівол був не з шмоткою на відхил, е, спочатку е, з рукавиці на відхил, а е, він був в мене з рукавиці на прискорення від втрачених ХП. Але різниці я великої не побачив, тому поставив йому на відхил. І, як ви бачите, мені пощастило, в мене не прокачав, е, коли я заливав сітками, в мене вийшло, що не прокачався таймінг бойового навику. І це набагато краще його не прокачувати Таріволу, е, тому що він ним часто збиває свій ультимейт. А без прокачки це намного краще буде. Е, дивіться, що саме класне я знайшов на Натаніеля. Е, зараз це вже пак перероблений трохи на пасивного боса, але якщо ви йому дасте саме е, книжку Ельмінстра, е, в нього, по-перше, збільшиться е, непогано е, просвіт, і за рахунок цього будуть кращі щити. І за рахунок того, що в нього щити тримаються десять секунд, е, з, ці, з цією книгою вони будуть п'ятнадцять. Це все коло. І по таймінгам, якщо ви його ставите на тринадцяту секунду, е, то У нього щити майже не зникають. Ще є варіант е, встановлювати його на сімнадцять, але буває, що щ-, щитів недостатньо перед ультимейтом боса. Ну, в будь-якому випадку з книгою вони в мене жили майже весь час. Тому це набагато краще, ніж будь-який інший артефакт для виживання цієї команди. Само собою, ми ставимо ауру на атаку, і в середньому вони видають приблизно двісті шістдесят, двісті шістдесят п'ять мільйончиків. Це тому, що в мене Настя без артефакту. Якби Настя в мене була з артефактом, то, звичайно, тут було триста плюс мільйонів, скоріш за все. І так, як і в інших паках, Натаніель йде через супротив, щоб е, збивати стаки з боса через е, збільшення своєї готовності ультимейту через супротив союзників. І на посиленому боці вже потрібно і Насті надавати супротив, але до цього я їй супротив не давав. Супротив був у Натаніеля, у Тарівова і у Німбуса. А Настя в мене гуляла сама, їй цього було достатньо. Також, як ви бачите, Настя стоїть тут, потім вона переходить вперед, але достатньо, щоб на старті бою вона стояла поряд, і супротив таким чином розб'ється, жодних проблем в цьому не буде. На цьому з цим паком все. Пак дикості. Для мене це став найскладнішим паком для використання. Чому? Тому що в мене немає Гока. В кого немає Гока, е, я розумію вас, це дуже складно реалізувати дикість на фінальному босі. Е, дивіться, в чому проблема. Е, тобто, ну, просто реалізувати її на триста мільйончиків — це не проблема, так. Але коли всі інші б'ють триста шістдесят, триста сімдесят, чотириста мільйонів, ти розумієш, що тобі для того, щоб не втрачати свої позиції, потрібно якомога більше дамагу видавати. По-перше, всім потрібно прискорення тридцять п'ять плюс одиниць. Ви всім це прискорення даєте, вони е, тримаються в таймінгу е, в шістнадцять і п'ять. Це прекрасно. Е, ще є бонусні п'ятнадцять, тобто все окей. Е, фішка з Адольфом. Адольф не може роздавати супротив, як інші саппорти. Точніше, роздавати він його може, він не пуститься від нього. Тому в нас е, в такому випадку використовується таймінг, де зациклена Фелісіті. Тому що вона на початку за рахунок свого бойового та ультимейту знімає стаки з босу, але так вона не прискорюється. Потім, якщо на наступний круг вона не вчасно ультане, то е, всі таймінги з'їдуть, і нам потрібно для цього її е, закривати в таймінг шістнадцять п'ять. Е, Фора я встановив на дев'ять і п'ять, але вона приблизно на дев'ять і сім, десь так ходить, трошечки пізніше. Тобто у нас ось вісімнадцять і сім, ще віднімається п'ятнадцять бонусних і дві секунди, це шістнадцять і сім, п'ятнадцять бонусних це приблизно п'ять, тобто шістнадцять і дві навіть може бути, е, здається, але не, е, На кого це ніяк не вплине. Для старту цього нам достатньо. Тобто дев'ять і сім, дев'ять і вісім це окей. Е, чому в мене стоїть саме Еріч на сімнадцяту секунду? Це якраз проблема в тому, що на Ерічу зараз е, знаходиться е, сет на прискорення, і щоб він спрацював, а його не з'їв бос в рахунок своїх стаків, його потрібно поставити трохи пізніше, тому що е, Фелісіті може не зразу зняти всі стаки. Тому я його поставив як е, можна пізніше. Він таким чином на сімнадцять секунди все ж б'є в ультимейт е, Флори. І Адольф у мене також на сімнадцятій, е, без циклу, е, чому я його не ставлю, є проблема в тому, що він не знімає завжди негативні е, навички босу, тобто самі, сам дебаф атаки, тому що е, в іншому випадку там можуть бути стаки горіння, і це буде проблемою в тому, що Флора, коли підриває свою ульту, е, на ній буде дебаф атаки і буде малий дамаг сам, е, відповідно. В даному випадку Адольф також з артефактом Ельмінстра. Щити тримаються майже, майже весь час, тому пак живе більшу частину е, е, бою. Е, буває, звичайно, Флора вмирає за півтори хвилини до кінця, тому потрібно робити, щоб вона прожила хоча б е, сім з половиною секунд. В ідеалі весь час, але таке буває рідко. Е, цей пак приблизно в мене видає триста тридцять — триста сорок п'ять мільйонів е, дамагу. Якщо ви бачите, параметри Флори не топові, але більше я надати не зміг, щоб тримати таке прискорення. Краще пожертвувати просвітом і атакою, але втримати прискорення, ніж вона буде без таймінгу і лупити в будь-який час, а не саме послабленого боса. На жаль, при посиленому босі цей пак потрібно змінювати кардинально, і це буде доволі складно. В ідеалі, звичайно, поставити два саппорти, але від цього сильно падає дамаг. Або просто пустити його як звичайний пак на ка бе, але тоді триста мільйончиків, триста — триста п'ять це максимум, більше ви не витягнете, на жаль. І останній, але найкрутіший пак — це пак з Лільвані через е, самонерів. Е, цей пак стандартний, в принципі, всіх. Тут немає жодних прихованих фішок, тому за цей пак особливо розказувати нічого. Е, таймінги стандартні, але краще за все просто грайте руками цей пак. Тобто ви заходите, Починайте бій, е, пускаєте коло, доки Лільваніс не стане драконом. І далі краще за все просто руками грайте на другій, третій швидкості, вмикаєте персонажів відповідно по часу. Е, тому що дуже часто, якщо на авто, то е, трошечки здвигаються таймінги, і е, Лільваніс може нечасно вбити е, е, монстриків своїх призваних. І за цього бос отримає баф захисту. Або раніше походить Ірзілас, і бос отримає баф захисту, або невчасно походить Сінтерела, і Лільваніс буде без бафу атаки на ультимейт. Тому краще за все їх е, вести руками. В такому випадку ви можете видавати дамаг близько чотириста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів. Е, щоб видавати більше, на жаль, з Сінтерелою на плюс один це неможливо. Навіть якщо у вас будуть супер-пупер параметри у Лільваніс, ви п'ятсот мільйонів не видасте, як ви бачили, мабуть, у деяких е, стрімерів. Е, просто на п'ятій пробуді Сінтерела дуже сильно пушить Лільваніс. Е, в мене параметри доволі непогані. Чому в мене тут саме вісімдесят? Тому що ще додатково десять від е, клану і дев'яносто відсотків крит шансу їй достатньо. Е, за рахунок цього я використовую ще супротив, щоб вона не отримувала дебаф атаки. Е, звичайно, можна е, супротив і не ставити, покращити інші параметри, але, як на мене, це кращий варіант. По основним пакам я все розповів. Якщо будуть моменти з паками, до прикладу, без вотера або е, немає якихось ексклюзивок, скоригувати ці паки, щоб наносив хоча б двісті плюс мільйончиків, можете мені написати, е, я вам допоможу. Або можете також переглянути е, в е, Т Г Sky, е, там всі його однодумці скинули свої паки, і я також скидував е, всі види паків без. Е, там, я скидував паки на кожну стихію без е, саме ексклюзивного персонажу. І дамаг вони видають прекрасний двісті двадцять — двісті тридцять мільйонів. Ексклюзивний персонаж — це не показник. Також е, навіть без Насті е, можна грати через Вуконга е, в пакі блискавки, і цей пак видає двісті тридцять — двісті сорок, іноді навіть мільйонів. Е, деякі паки з Насті такий дамаг не видають, тому спробуйте, і у вас все вийде. Або краще просто зайдіть в наш чатик і перегляньте, там все буде. А на цьому я завершую відео. Дякую за увагу.